Років із 13-15 я почав мріяти розмовляти з людьми, зокрема, виступати перед великими аудиторіями. Виступ та особисте спілкування, хай і одностороннє, коли люди бачать емоції, чують інтонації, дають значно більше, ніж будь-який текст або навіть відео. Йшов я до своєї мети та її реалізації довго і ривками, на те було безліч причин, і вони неважливі. Нарешті 2018 року настав час випустити мою першу книжку і, звісно ж, провести презентацію. Через соцмережі було розіслано особисті запрошення багатьом людям. Моя сестра, будучи відомою людиною, яку знають мільйони, вирішила запросити телебачення і, що найважливіше, вони прийшли. 3 національні канали. Близькі друзі, молодь, котра любить клубне життя і має безліч знайомих, теж запросили товаришів. І ось у зал, розрахований на 200 місць, набилося аж 250. Світло згасло, освітленою залишилася лише сцена, і журналісти, націливши на мене камери і потужне світло, записували все, що відбувалося. Друзі, я не сміливець, а такий самий, як і ви, і оцінюю будь-яку ситуацію з погляду її неминучості. Якщо можна уникнути ризику для життя, уникай, якщо немає ризику для життя, роби, а то потім шкодуватимеш, що не спробував. А я не хочу ні про що шкодувати. Краще втратити шанс, ризикнувши, ніж на старості років сидіти і думати, чи був би я щасливий, якби тоді не злякався, це не мій стиль. Для мене немає нічого гіршого за неповагу і презирство до себе за боягузтво. І ось власник видавництва, де я видав свою першу книжку, трохи поговоривши з повним залом, вимовляє моє ім'я, знаєте, що я, людина, яка ніколи не виступала перед аудиторією, відчуваю перед виходом на сцену. Страх, що спопеляє, бажання, щоб мене застрелили, аби це все зразу ж і закінчилося, ноги ватяні, і мене сповнює відчуття, що зараз точно зомлію. Якщо зганьблюся, то не перед десятком людей, а перед повною залою та ще й телеканалами, які із задоволенням покажуть моє фіаско в ефірі.